Вітаю всіх, шановні друзі! Сьогодні ми обговоримо тему, яка стосується переказів з картки на картку в Іспанії. Це така система називається BIZUM. Цей випуск буде присвячений більше вже тим, хто приїхав і хто вже завів свої кошти сюди, ви вже поклали їх на рахунок, ви вже пройшли ці моменти легалізації своїх коштів, все-все-все, те, що я розповідав в попередніх своїх випусках. І зараз іспанські банки оновили свої ліміти для переказів через BIZUM. І це не просто зміни, а це зміни, які можуть вплинути на ваші фінанси. Зараз слухаємо уважно. Перше, хочу сказати всім дякую, всім, хто відправляв свої донати, всім, хто відправляв е, ваші лайки, ваші коменти, ваші репости. Супер, супер, супер. Я дуже-дуже радий. Це надає мені мотивацію знімати більше і більше. На сьогоднішній момент я вам нагадую, що у мене є збірка моїх автоконсультацій, яку ви можете отримати по посиланню внизу. А також ви можете замовляти свою консультацію особисто, якщо треба розібрати особисто ваш кейс і вашу ситуацію, з куди ви їдете, бо різні ситуації. Є, що їдуть із України, є, що люди їдуть із Є С, є, є ті, які їдуть із не із країн Є С. Це різні речі. Звертайтесь, Телеграм буде в описі, пишіть мені прямо в Телеграм. Що таке BIZUM, хочеться розповісти вам. У нас, наприклад, в Україні ви можете з картки на картку комусь вислати кошти, вірно? Просто, от, наприклад, там з картки Приват на картку Приват. Або там з картки Моно на карту Приват, там, чи щось типу такого. Тут так не працює. Тут є така система BIZUM, яка приєднується до картки або рахунку кожного банку. Її або треба відкривати окремо, або вона, типу, за замовченням вже є. Наприклад, я користуюся Openbank, то вона там вже є за замовченням. Просто треба її активувати. Ось, і якщо мені треба вислати якусь невелику суму комусь, то я не ввожу номер картки, як у нас в Україні це, а я ввожу просто номер телефону тої людини, от, кому я висилаю, у якої теж є BIZUM, вона має знати, що у неї він є. От, і я тоді туди висилаю ці кошти. Ось так це працює. І ось що відбулося. Тепер максимальний ліміт для переказів по Бізуму встановлено на рівні тисячу євро. Замість попередніх п'ятсот. Ну, типу ж, здається, нічого не відбулося. Клас, добре, підвищили ліміт, супер, але є одне але.
Якщо ви перевищите цей ліміт, який зараз ось було встановлено, і не задекларуєте його, податкові органи можуть накласти на вас штраф. І цей штраф, уявіть собі, може складати сто п'ятдесят тисяч євро. Це попередження не слід ігнорувати, тому що податкові органи вже заявили, що неналежним чином оформлені або не оформлені, незадекларовані перекази через Bizum, які перевищують ці суми, вже будуть моніторитись. Також будьте особливо уважними, коли ваша річна сума переказів через Bizum перевищує десять тисяч євро. Якщо ви цього не задекларуєте, вас можуть оштрафувати на суму до п'яти тисяч євро. Bizum став популярний через те, що, типу, це спочатку була така система, щоб розділити рахунок, типу, або перекази між друзями чи родичами. Це так було приблизно. Да? Наприклад, ви сидите з друзями в кафе, там спілкуєтесь, ви на одну картку скидуєтесь і розраховуєтесь по цьому бізуму за рахунок. Ну, типу, кожен е, кудись скидує, да, на якусь картку, і все, і воно там майже миттєво приходить. Ну, для нас це зрозуміло, да, як це відбувається. От, і тому зараз ці платежі зросли. Люди хочуть іще більше, більше і більше переказувати по бізуму, тому що ну, це там мінімальні якісь там відсотки по податкам. Про такі перекази треба повідомляти у трьох конкретних ситуаціях, у яких банк може розпочати розслідування. Перше, якщо накопичена річна сума, сума перевищує десять тисяч євро, як це передбачено загальним податковим законом, якщо це не декларується, податкові органи можуть накласти штраф у розмірі п'ять тисяч, як я вже сказав. Друге, якщо отримано дохід або проведено операцію, пов'язану з діяльністю, яка принесла прибуток. Тобто, якщо це був прибуток. У випадку, якщо компанії використовують Bizum як метод отримання платежів, вони повинні задекларувати дохід від послуг або продажів, отриманих за допомогою цього методу. Декларуйте ваші платежі і будьте у безпеці. Користуйтесь Bizumом по мірі необхідності і не, не перегибайте. <laughs> Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай кожна ваша дія, яку ви тут приїжджаєте і робите, приносить вам щастя і приносить вам задоволення, і нехай це все вам і вашій родині принесе більше миру і добра. Звертайтеся за консультаціями, підписуйтесь на відео і діліться цим відео, кому воно потрібно.